У пам'яті українців 6 червня назавжди залишиться чорним днем. Після підриву російськими військами дамби на Каховській ГЕС в зону надзвичайної ситуації потрапили 180 населених пунктів.
Днями Міністерство охорони здоров'я повідомило, що основний етап ліквідації наслідків теракту проведений успішно. І один із таких доказів успішності, що не трапилося жодного випадку зараження холерою.
Угу. А така небезпека була. Без питної води тоді лишилось 700 тисяч людей. Як тоді виживали херсонці і як живе місто зараз, дізнаємось за мить.
Херсон. Російські загарбники щодня обстрілюють місто. Окупанти атакували мирних людей навіть під час евакуації та ліквідації наслідків підриву Каховської гідроелектростанції. Один із найбільш постраждалих районів – Корабельний. На одній із вулиць зустрічаємо Ларису Медведєву. Жінка пережила тривалу російську окупацію, потім наслідки теракту росіян на Каховській ГЕС. Той день Лариса згадує як нічне жахіття.
Когда я тут плыла, я плыла, у меня прическу зацепляли провода.
Коли я тут пливла, за мою зачіску чіплялися дроти.
На лодке проплывала.
Ось тут на човні пропливала. І ми не змогли переплисти, бо тут знесло дах сусідського будинку.
И не смогли мы вот переплыть, потому что вот соседская крыша снеслась. Все, мы не смогли переплыть.
І все, ми не змогли переплисти.
З Ларисою йдемо до будинку. Жінка відчиняє ворота, обходить кожен куточок, точніше те, що залишилось. Будинок був повністю затоплений. Лариса каже, що передусім намагалася врятувати батьків.
Позвонила в Красный Крест наш херсонский.
Зателефонувала до Червоного Хреста, нашого Херсонського.
Очень быстро, очень оперативно сработали.
Дуже швидко оперативно спрацювали.
Это буквально от звонка и до того, как они сюда приехали, это было 10 минут.
Буквально від дзвінка і до того, як вони сюди приїхали, 10 хвилин минуло. У мене мама без двох ніг.
Все, у меня мама без двух ног. Пересадили, завязали, пристегнули, поднялись сюда буквально наверх.
Пересадили, зав'язали, пристебнули, підняли буквально нагору.
Когда отец вспомнил, что он все-таки забыл тут документы, решил вернуться.
Коли батько згадав, що забув документи, вирішив повернутися.
Они вот тут и похоронены документы.
Ось вони й поховані.
Паспорта, их карточки.
Паспорти, їхні картки.
Олег живе на паралельній вулиці. Чоловік намагається врятувати свою оселю. Каже, що стіни витримали потоп.
Я тут был до последнего, пока вода сильно подходила.
Я був тут до останнього, допоки вода високо не піднялась.
Ну, а я не смог бы вот это все забрать.
Я не зміг би оце все забрати.
А потом уже пришлось на гору подниматься.
А потім довелось підніматися нагору.
Усе майно, на яке чоловік збирав роками, вщент знищене водою. Все, що лишилося від меблів, Олег виніс на двір. Викидати на смітник шкода, тож усе піде на дрова взимку.
Здесь был диван, два кресла, ну,
Ось тут був диван, два крісла,
Ну, ремонт полностью был сделанный, ламинат положенный, шкаф-купе.
Ремонт був повністю зроблений, ламінат покладений, шафа купе.
Здесь стоял телевизор.
Тут стояв телевізор. Зараз я його виніс на дзеркальному столику.
Ну, сейчас я его уже вынес на зеркальном столике.
Кондиціонер, якого зараз не видно.
Кондиционер, такого сейчас не видно.
Більшість будинків у корабельному районі Херсона після російського теракту на Каховській ГЕС залишилися без світла та води. Тому люди не могли навіть приготувати собі їжу, не було на чому. Тож волонтери приїхали з мобільною кухнею.
Вчора роздавали плов, сьогодні ногут. Щодня чергується раціон, аби не було одноманітності. Подаємо кримсько-татарський колорит. Ось порція – м'ясо, горох, хліб та салат. І виходить така порція.
За словами голови фонду добробуту Криму Ленура Мамбетова, мобільна кухня їздить усіма деокупованими територіями.
Мобільна кухня, вона кожні 3 тижні міняється свою дислокацію. Вони до цього були в Херсоні, потім вони були в Харкові, в Запоріжжі. Сьогодні було роздано більш 1800 порцій. І їжа роздається поміж лікарень, військових та громадян і жителів міста Херсон. Цей проєкт ми робимо сумісно з Духовним управлінням мусульман Криму, Меджлісом кримськотатарського народу та компанією «Байкар». Ми розраховували, що цей проєкт ми десь будемо 2-3 місяці вести, але ми зараз бачимо, що потреба ще в цьому проєкті є.
Попри щоденні обстріли російських загарбників, у Херсоні працюють магазини та лікарні, курсує громадський транспорт, люди ходять на роботу і ведуть господарство. Херсон живе, поволі оговтуючись від російської окупації та від теракту загарбників на Каховській ГЕС.